Незвичайне привітання зі святом весни. Жінки, дівчата, мамусі, бабусі. Хочу вам дещо сказати особливі слова. Бог любить тебе. Бог піклується про тебе. І ти дуже особлива в його очах. Він тебе приймає така, яка ти є. Він піклується про тебе кожного дня, кожного часу, кожну секунду. І він знає про тебе все. Він знає твої мрії, він знає твої радості, він знає твої страждання, він знає твої болі. Він все про тебе знає. Тому хочу побажати, що б не происходило в твоєму житті, довіряй Богу. Надійся тільки на Бога. Ніколи не відвертайся, і Бог ніколи не відвернеться від тебе.